І доброго дня, вечора всім, хто завітав на мій канал, на мою кухню. Тут у мене є творог, сир, тут у мене є цукор, яйце, сіль, ванільний цукор, сода, мука. Я довго думала, що мені, чи пончики творожні, чи творожні вергуни. А тоді вирішила, приготую я два різних вида. Того, що тісто таке універсальне. Висипаю творог. Творог такий потрібно взяти, щоб він був не сухий. Виливаю яйце, цукор, ванільний цукор, сіль і товкачиком розітру до такої однорідної пастоподібної маси. Отак. Можна покласти сюди і два яйця, якщо дуже маленькі. Але якщо велике яйце, то вистачить і одного, тому що сир рідшає, як бачите, чим довше вимішуєш, особливо коли цукор є, тоді потрібно буде додавати багато муки. А нам це не потрібно. Далі, я тут відміряла 250 грам муки, ліпше чуть відсиплю, бо може бути тверде тісто. Сюди додаю третину чайної ложки соди, змішаю і буду додавати, замішувати тісто. Спочатку ложкою, вся мука і піде. Тісто має бути м'яке, ну, може злегка липнути до рук. Нічого страшного. Це ж все-таки творожне тісто. Ділю на дві частини. З однієї я буду робити вергуни, а з однієї пончик. Розкачую таку ковбаску. Так. І нарізаю десь по 25 грам максимум. Більше не будемо відрізати, бо не просмажиться всередині. Це я на пончики роблю. Шматочки скачуємо такі колобочки, шарики. От таких 16 колобочків в мене вийшли, ну, такі чуть кострубатенькі, але я впевнена, що у вас вийде набагато краще. Зробимо з другої половини вергуни.
Підпиляємо мукою, щоб не липло. Розкачати пласт завтовшки десь, не менше 0,5 сантиметра. Десь у мене був фігурний ножик, не хочу шукати. Нарізаю просто без відходів, довільними такими фігурками. Так, я беру на смужці, просто середину так розрізаю і кінчик продіваю і протягую так обережно, бо тісто ніжне. Ні розмір, ні фігурки для мене значення не мають. Для кого має значення, можете брати лінійку, вимірювати. Я все так на око. Можна робити розріз, можна зовсім не робити розріз посередині. Швидко роблю і йдемо смажити, бо вже шкварчить олія. Так, олія в мене нагрілась, отак в такій сковорідці. Тут я налила 200 грам. Думаю, що вистачить, якщо я отак от шарики всі покладу, то підніметься олія і вони будуть плавати. Хоча бажано, щоб вони до дна не торкалися і багато не накладати. Коли олії зовсім багато, потрібно було таку маленьку каструльку брати, щоб невеликий розхід був, то вони самі перевертаються, шарики. О, дивіться, які пухкенькі. І навіть, що в олії не киплять повністю, десь до половини і все рівно піднялися. Так, я буду вже витягати. Витягаю вилкою. Я перевірила шпажкою. Ось, суха, готово. На серветку витягаю, щоб стекло лишнє масло, олія. Далі пішли вергуни. 6 штучок, так як і пончиків, вистачить. Звичайно, дієтичними такі страви назвати важко, але завдяки творогу тісто все-таки ніжніше і легше. Вергуни смажаться ще швидше, ніж пончики. Пухкі, такі як хмаринки ніжненькі такі.
На цей самий паперовий рушник, тому що він абсолютно нежирний. На канал, хто ще не підписався. За коментарі, за підписки, дай вам Бог здоров'я і купу діточок. Майтеся фейст, пийте брозу, щоб вас зага не пекла. А ми ще з вами побачимось. Пока-пока.